Вітаю кожне місто та село. Нехай загине рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу, 5 квітня 2023 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Таро «Слов'янські боги та богині». Дуже цікава колода. Сподіваюся, я її відтворю в більш великому форматі. І якщо ви бажаєте собі мати крафтові аркани Таро, замовляйте їх у мене на каналі, бо поки в мене є час, я їх створюю для вас. Що стосується 5 квітня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, як це буває завжди на трикутних арканах, а перша карта для представників знаку Овен, деякі з яких святкують свій день народження. Отож, Немиза. Немиза – це ініціатива, але ініціатива перегорнута. Сьогодні у вас немає захисту, це по-перше. По-друге, вам треба зосередитися лише на одній справі і робити її досконало. Ну і в будь-якому разі пам'ятайте, що ваша безпека в ваших руках. Також представники знаку Овен 5 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для тільців у вас є вибір. Вам випала Лель та Леля. Це боги, які дуже полюбляють людей, які закохані. Тобто це карта закоханих. У вас сьогодні є вибір, сьогодні ви можете експериментувати, сьогодні у вас будуть несподівані якісь рішення, до яких слід дослухатися, бо якщо ви будете експериментувати, то обов'язково досягнете якихось дуже цікавих результатів. А от якщо ви все будете робити так, як завжди, то нічого гарного з цього не вийде. Сьогодні непоганий день для будь-яких любовних інтрижок, а також для якихось різких поворотів долі. Також представники знаку Тілець у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва.
Для близнюків непоганий день. Вам випала ось така Прия, богиня краси та кохання. Тому вам не слід забувати про красу, не слід забувати про кохання. Сьогодні день якихось позитивних емоцій, але все залежить від вас. Якщо ви не будете контролювати свої емоції, емоції вас дуже сильно накриють. Сьогодні гарний день, щоб подивитись якийсь цікавий фільм чи просто зайнятися здоровим сексом, бо ця карта пов'язана з планетою Венера, а Венера – це планета кохання та краси. Для представників знаку Рак. Що ж, сьогодні не треба нікуди вам їхати. Ось цей перун перегорнута – це колісниця. І він каже про те, що сьогодні день поганого досвіду. Сьогодні ви можете зробити якісь помилки і на помилках чомусь навчитися. Сьогодні день, коли навряд чи ви можете щось накопичити. Навпаки, сьогодні ви будете витрачати. Витрачати як свою мудрість, так і свої кошти. Також представники знаку Рак 5 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Левам рекомендую бути дуже обережними в цю середу. Подивіться, хто вам випав. Так, це той самий з рожками. І він каже про те, що сьогодні день, коли можливі фатальні ситуації, коли нічого не треба планувати, це по-перше, а по-друге, не ризикувати. Де б ви не були, зберігайте спокій і намагайтеся боротися з внутрішніми демонами, щоб вони не зробили шкоду ані вам, ані вашим оточуючим. Будьте спокійнішими і всю свою агресію намагайтеся не включати ніяк. Для представників знаку Діва. Ярило вам випав, однако в перегорнутому стані. Це вища карта, карта результатів, тому не намагайтеся у цей день брати більше, ніж вам дають. Це по-перше. По-друге, ви можете закінчувати якісь погані справи, які вже давно тягнуться, розривати відношення з людьми, які вам вже давно набридли і вже давно вас навантажують. Також представники знаку Діва 5 квітня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Терези. Вам випав ось такий кит риба. І це карта сили. І це каже про те, що все в ваших силах. Якщо ви будете гарно використовувати свою волю, спрямовувати її в потрібне русло, сьогодні ви можете досягти великих перемог. Сьогодні день, коли здоров'я вас ніяк не буде підривати, навпаки, ви будете відчувати великий наплив сил. І окрім цього, представники знаку Терези 5 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев.
Для скорпіонів сьогодні день, коли треба бути з людьми. По-перше, люди вам будуть допомагати. По-друге, ви можете самі дуже сильно допомогти людям. А якщо ви навіть вирішили залишитися у цю середу вдома, сьогодні вам домовик каже про те, що треба все налагодити, треба свою атмосферу, ту оселю, де ви живете, прибрати, напевно, щось замінити і обов'язково залишити для домовика невеличкий подарунок. Вони люблять споживати щось солоденьке, тому залишіть йому щось на кухні. Для представників знаку Стрілець. Сьогодні день, коли можна кудись їхати. Сьогодні відкриті всі дороги. Сьогодні ви можете оприділити якусь ціль і до неї спрямувати всю свою волю. Сьогодні день, коли ви напряму в зв'язку з інтуїцією. Інтуїція вас ніяк не буде підводити, тому дослухайтеся до того, що вам каже внутрішній голос. І, окрім цього, робіть все швидко. Якщо будете робити все швидко, дуже великих результатів зможете досягнути. Для представників знаку Козеріг. Що ж, цар вогонь – це розбита вежа, тому будьте обережні, щоб нічого не зруйнувати у цю середу. Намагайтеся у цей день руйнувати тільки що вам не потрібно. Якщо вас дуже тягне сьогодні випити трошки алкоголю, краще відмовтеся від цього, бо ви можете дуже сильно зіпсувати свій організм невдалими такими експериментами. Також представники знаку Козеріг у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Водолії. Вам випала карта роду, але перегорнута. І це карта суда в класичному таро. І вона каже про те, що сьогодні день, коли не слід нічого повторювати з тих помилок, які ви вже зробили. Так, сьогодні є зв'язок з родичами, але родичі можуть вам сьогодні дуже сильно псувати або нерви, або навантажувати вас своїми проблемами. Вирішити ці проблеми ви можете тільки, якщо будете діяти інакше, не так, як того вас завжди люди бажають. Також представники знаку Водолій 5 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. І нарешті риби. Для вас сьогодні врівноважений день. Це карта Феміди або правосуддя. Тут вона намальована як доля і недоля. Сьогодні доля на вашому боці, якщо ви почуваєте свою рівновагу внутрішню. Саме від вашої рівноваги залежить те, яким буде ця середа. Вам рекомендую не осуджувати людей просто так, намагайтеся у цей день все робити обґрунтовано та змістовно. Також представники знаку Риби у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. І нарешті карта дня, що загалом принесе 5 квітня, неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Будьте обережні, це одна з найгірших карт, це повішений, а в даному випадку це лихо однооке. Це каже про те, що сьогодні день, коли можуть бути жертви, коли можуть бути втрати. Сьогодні найкращий день для благодійних якихось справ. Якщо вам є можливість така, допомагайте людям, які в цьому потребують, яким потрібна допомога. Сьогодні так можна захворіти, тому намагайтеся тепліше вдягатися, справжня весна ще не прийшла. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, опівдень, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ. Зранку, з 7 ранку і по 11 годину можна щось робити цікаве, будуть на те показники. Що стосується після півдня і до закату сонця, не дуже гарні години. Можлива повітряна тривога, тому дослухайтеся до її сигналів, не нехтуйте її сигналами. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, окрім півночі. Опівночі можуть бути якісь дуже великі сварки, тому намагайтеся бути спокійнішими, не виходьте з себе. Ну і наостанок, оскільки вже камеру не буде вирубати, давайте ви подумаєте про те, що вас зараз дійсно хвилює. Я вам скажу, що це. Вам треба якихось змін, як в пісні Цоя, «Перемен требують наші серця». Морена каже про те, що зараз відбуваються кармічні якісь такі події для всіх, і на них слід звертати увагу, змінювати все, що вам не потрібно. А в теперішньому часі у вас будуть гроші, але вони будуть не скоро. Вам треба трошки зачекати, хоча б місяць, півтора місяці. Знову випадає карта, пов'язана з близнюками. Тобто в близнюках буде щось відбуватися, а зараз треба лише чекати на це. В майбутньому що ми маємо? Поки все дуже туманно з приводу вашого запитання. Ви не маєте ясності. Так, щось вийде, але що, це вже залежить від ваших дій. А в минулому ви залишили спілкування. В минулому ви залишили друга чи подругу, в минулому залишилась якась жінка, чи в минулому залишилися якісь починання, які так і не переросли в щось суттєве. В будь-якому разі зміни залежать тільки від вас, і якщо ваше запитання стосувалося грошей, то вони у вас є. Не можна сказати, що ви зовсім збідніли. Що ж, бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні слов'янські аркани, які пов'язані з нашими слов'янськими богами та богинями, щоб все найкраще, що вони сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить, бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.